Так, ну що, почали полоть. Зараз став почистити і вирішив відео записати вам. В общем, КРН це не мій, попросив у знайомого. Користуюсь КРНом рівно, можна сказати, перший раз. Ну, а грубо сказати, другий раз. Перший раз було дуже давно. І замість полки, того що полки я боявся, тільки були підгортачі. Цей самий КРН, але з підгортачами. Ну і в общем я молодий, гарячий, думаю, що його там, підчепив і полетів. А мені ще сказали, ти так, давай газкон, бачите, що березка робить. Кажуть, <clears throat> ти давай газку, воно підгорне, все отлично буде. Ну добре, я ж так і зробив. А потім нагадаю, що я молодий, гарячий. А потім такий дивлюся, а урожайність в мене впала на 110%. І після того я КРН боюся як огня. Але сьогодні був батько, трошки підсказав, що до чого, як настроїть. Оце перший раз полю в житті. От такий результат тут. І ось такий результат після полки чи КРН. В принципі, задоволений. Соняшник не весь вирізаю, десь тільки відсотків 50. Хотів би сказати, що класна штука. Уже трошки приловчився, то нічого тут сложного немає. Хто боявся, беріть, користуйтесь, класна штука. Бур'янець вирізає. Да. Ну, надіюсь, буде все добре. Якщо буде гарний ефект, прийдеться шукати собі КРН. Або я не знаю, може щось краще вже придумали. Ось дивіться, що тут чудове таке є. Дивіться, ось зайці сожрали точку роста. Опа, вибачте, точку роста. І соняшник відбив нову. Дві. І тут та сама біда. Подивимося, що з цього буде. Пишіть, як у вас справи. Бажаю вам гарних врожаїв усім.